Як ви всі могли помітити, наші європейські партнери неодноразово наголошували на тому, що незважаючи на війну і військовий стан, все одно Україні потрібні демократичні вибори. І кожного разу українське суспільство задавалось питанням, а хто ж буде тією людиною, яка поведе нас в світле майбутнє? Хто змінить абсолютно докорінно підхід до української влади і до розбудови української держави? І сьогодні нам стала відома відповідь. Кандидат Лебігович – це база і основа майбутньої української політики.
Ми, коротше, подивились на стрімі дебати Януковича і Ющенка. Після того в Тіктокі під рандомними відосами люди почали писати «Голосую за Лебіговича». Типа я, Лебі... я нікуди не балотуюсь, я не буду президентом е, країни і, або вашого міста, або що в мене нема партії.
Крім того, що в перший же день, коли було анонсовано появу цього кандидата, було знищено одного з найвідоміших російських злочинців,
Е, багато зараз в інтернеті кажуть, що то, що здох Пригожин, це частина моєї предвиборчої кампанії. Я ніяк не причетний до, не причетний навіть до партії.
він ще й запустив цілу хвилю українського медіаконтенту. Я хочу акцентувати, що з моєї точки зору, і з точки зору дуже багатьох людей, для України зараз важливо дві речі. Це всіма можливими силами і ресурсами стримувати російську агресію і розбудовувати українську армію.
А для тих, хто тепер буде задавати питання, за що ти воюєш, я буду казати: за Лебіговича.
І також паралельно, як базу для всього цього, будувати українську ідентичність на основі українського культурного медіапростору і, так би мовити, на основі унікального українського прошарку культури.
Нікого не чіпав, рот дебати стрім знімав, спокійно в ліжечку собі спав, на ранок проснувся й депутатом став. В інтернеті
Депутатом став за.
І саме це і вдалося створити кандидату Лебіговичу.
тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року на всіх дільницях твоєї країни голосуй за Лебіговича. Ця людина підніме нашу країну з колін.
Кандидат Лебігович не просто об'єднав навколо себе масу різноманітних, дуже цікавих авторів, він ще й породив масу різноманітного і унікального контенту.
Я підприємець, і я вже стомився від цих податків. п'ять відсотків, десять відсотків, двадцять відсотків. Я впевнений, Лебігович це все прекратить і, і зробить бізнес доступним в Україні.
Хліб по п'ятдесят, м'ясо по двісті десять. Молодим сім'ям зараз дуже важко. Одна надія – Лебігович.
Молодь обирає майбутнє, молодь обирає Лебіговича.
Різноманітні люди почали створювати арт-об'єкти, інструкції, мануали, агітаційні ролики і різноманітні продукти на основі діяльності цього кандидату. Очевидно, що це зацікавило абсолютно різні прошарки нашої багатошарової спільноти.
Друзі, це капець. Хто це зробив? Ну, ну я не розумію. Ну як таке можливо? Я не йду нікуди з Лебіговичем. Ніякий список не йду. Подивіться, Верховна Рада почула, аж розбіглася вся.
Українці дуже різні люди, вони знаходяться в дуже різних умовах, але незалежно від того, де вони і чим займаються, вони сконцентровані на головному. Вони сконцентровані на кандидаті Лебіговичі. Тому що саме за цією людиною, імовірно, і буде майбутнє.
Я не Лебіга, я Лебігович, євро десять.
Ми можемо неодноразово помітити, що кандидат Лебігович всіма силами робить вигляд, що не має відношення до власної промокомпанії.
Як мені тепер мамі пояснити, що я не Лебігович, що це все прикол, що я нікуди не йду, що це не, не партія, цього не існує.
Але це хороша ознака. Чому? Тому що кандидат Лебігович використовує те, що ми вже маємо, напрацювання Володимира Зеленського в сфері якісних промокомпаній своєї кандидатури. Тому що саме він запустив цей всім відомий промо до «Слуги народу», а потім за допомогою серіалу і певних наративів цьому продукту зміг, правильно що, завоювати прихильність аудиторії, і Лебігі також це вдається.
Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України. І одразу виконую. Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом.
Пан Михайло неодноразово заявляв, що не має відношення до своєї промокампанії, але очевидно, що має. Ми маємо масу доказів і підтверджень,
Подивись, як вони, блядь, чисто тим фотошопом, блядь. Я, ви, ви не розумієте, що я не... Куди все несеться? Я, от я вас зараз питаю, куди все... Я, я не Лебігович.
як то офіційні промоматеріали, які демонструють наміри Лебіговича балотуватися в керівництво.
У мене нема ніякої партії, тим більше регіонів.
Миша, давай так, ты скажи и потом не рассуждай. Плохое, потом посмотришь в конце, как все получится.
Я ніде не балотуюсь, в мене нема округів.
Сейчас скажи, что ты такой умный? Ты читай то, что тебе дали, только с выражением.
Чи то міста, чи то країни, це не так важливо. Ключове, що за саме цією людиною піде народ. Ми вкотре можемо побачити, що абсолютно різні професії і прошарки об'єдналися навколо кандидатури Лебіговича.
Прямо сейчас в прямом эфире я буду шить самую странную партию изделий в своей жизни. За Лебіговича заказали на Україну. Оптом я буду показывать, як я їх шью. Я бачу, запроси на це є. Хто хоче бути першим, можете заказати зараз в прямому ефірі або йти.
Незважаючи на те, що наразі ми не побачили детальну програму пана Лебіговича, але вже неодноразово згадувалось про те, що в планах є повернути долар по вісім гривень, і це ж очевидний натяк на те, що буде зміцнена українська економіка.
Долар вісім, де там Янукович, а я не Лебіга, я Лебігович, голосуй.
Для роботи над цим насправді треба не так і багато, але не так і мало, на жаль. Ключове – це привести до керівництва активних людей, професіоналів, які зацікавлені в розбудові української економіки, а не в розкраданні.
Я висуваю свою кандидатуру в уряд Лебіговича на пост міністра шаурми в Україні.
Це це пану Лебізі нам наразі невідомо, але чи змотивований він конкретно це робити? Звичайно, що змотивований. Чому я так вирішив? Тому що ми неодноразово бачили, як пан Лебіга професійно збирає донати на своїх твіч-стрімах і немає жодної причини вважати, що йому не вдасться аналогічно з Міжнародним валютним фондом, тому що система, в принципі, аналогічна. Ти Ти залучаєш кошти, розбудовуєш свою державу або свій проєкт і повертаєш кошти у вигляді певних ресурсів. У даному випадку ми отримуємо розважальний контент. Пану Лебіговичу неодноразово вдалося довести, що він сконцентрований на своїй діяльності і знає, що і для чого робить.
Я колись все время ходив на бокс, щоб вміти себе захистити, і мій тренер сказав одного разу дуже сильні слова. Він сказав: якщо напроти тебе е, противник в два рази більше, ніж ти, тобі треба просто дивитись в очі, зробити легенький відскок і звінитись. Ви поняли? <laughs> Це, це допоможе вам в житті.
При цьому він не робить вигляд, що він тільки для народу і думає тільки про інших. Насправді він живе в своє задоволення і старається в першу чергу зробити комфорт для себе і потім уже на основі цього комфорту розбудовувати комфорт для всіх. Чому? Тому що якщо ти розбудував навколо себе певний рівень, то набагато комфортніше комунікувати і сприймати ситуацію навколо, тому що коли ви на рівних, це сильно спрощує життя всім учасникам соціуму.
Я не Лебігович! Якого нахуй? Голосуй за Лебіговича!
Незважаючи на те, що програма сконцентрована переважно на, переважно на людських особах, але коти або інші брати наші менші також не повинні бути обманутими.
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт!
Тому що якщо ти розбудовуєш країну, то розбудову відчувають всі. І, очевидно, є пряме відчуття, що на цьому, на розбудові для людей, пан Лебігович ні в якому випадку не зупиниться.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим.
Не дарма ж він має таку велетенську підтримку.
Чи є шанс пройти в другий тур на виборах в двадцять четвертому році? Мішенька, Мішенька, дуже хороша карта. От тобі, Мішенька, другий тур.
Багато людей задається питанням, а хто ж такий цей Лебігович? Все просто, він креатор, тіктокер, створював неодноразово масову вірусних контенту, автор прикола про кіт не пригай, в тому числі демонструючи нам тим, що він зможе не просто стримати український соціум, а ще й змотивований врятувати буквально всіх, і продемонстрував це
Кіт! Не пригай!
неодноразово. Крім того, він був на подкасті у Волошина, а це все-таки відомий легендарний український музикант, і немає жодної причини вважати, що така людина, як Волошин, покликав би кого завгодно на свій подкаст.
Любиш, коли тобі обробляють язиком?
Да.
Очевидно, що Лебігович – чудовий вибір. Після певної кількості вдалих вірусних роликів йому вдалося набути популярності і на Твічі, і зайняти першу ланку, обійшовши навіть легендарного Спартака Суботу. Чи цілком ймовірно, що саме ця людина буде влаштовувати конкуренцію пану Лебіговичу? Ну що ж, подивимось, куди саме буде рухатись українська політика.
Bitch, I'm stylish. Black top, big t-shirt, Billy.
Наразі це все. Якщо у вас є питання про кандидата Лебіговича, обов'язково залишайте їх в коментарях, і ми все обговоримо. Якщо ви потребуєте додаткової інформації, я обов'язково її пошукаю. Дякую, що були тут, дякую, що підтримуєте цей канал спонсоркою на Ютубі і на BuyMeACoffee. Па-па і всього вам найкращого!